Перед українською владою і усіма нашими західними союзниками стоїть неймовірне завдання – як достукатися до Трампа і пояснити йому, що перемога Росії в Україні означає поразку Сполучених Штатів. Поразку США не лише перед Росією, а перед Китаєм, Північною Кореєю, Іраном, Хамасом, Хезболою і ще десятками диктаторських режимів, які хочуть падіння Америки. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі шістнадцятого років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері телеканалу «Еспресо».
Влади в руках однієї партії і однієї особи. Тепер переходимо до вашого питання, яке ви сказали про Україну. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба м, взагалі зрозуміти, а чи є станом на сьогодні у Дональда Трампа конкретний план по Україні. Я переконаний, що станом на сьогоднішній день у президента, у обраного президента Сполучених Штатів ніякого плану чіткого по Україні немає. У нього є, знаєте, який план? План наступний. Е, адже він пообіцяв американському народу зупинити війни. Тому його план лежить в наступній площині. Вийти і оголосити про те, що війна в Україні зупинена. А от далі ми будемо вникати в деталі. І от в цих деталях є найбільша небезпека. Тому що зупинка війни може бути в площині не тимчасовою зупинкою, то тимчасового припинення вогню. Тимчасове припинення вогню без гарантій безпеки для України – це не що інше, як повзуча капітуляція України або повзуче захоплення Росією України. І тут вкрай важливо, чи до Дональда Трампа достукаються з тим, що Україні треба дати гарантії безпеки. На превеликий жаль, я вам можу сказати, що моє передчуття, що за адміністрації Дональда Трампа Україна не отримає членство в НАТО. І під це у мене є маса аргументів. Звичайно, бувають чудеса, але станом на зараз я не бачу ймовірності того, а точніше вірогідності того, що Україна може стати членом НАТО при Дональді Трампі. Тому зараз перед українською владою, і не просто перед владою українською, а перед нашими західними союзниками всіма стоїть неймовірне завдання. Як достукатись до Трампа і пояснити йому, що перемога Росії в Україні означає поразка Сполучених Штатів. Поразка Сполучених Штатів не перед Росією, а поразка, поразка Сполучених Штатів перед Китаєм, перед Північною Кореєю, перед Іраном, перед Росією, перед Хамасом, перед Хізбулою і перед ще десятками диктаторських режимів, які хочуть падіння Сполучених Штатів. І оце, в принципі, знаєте, такий підхід, який повинен зараз повідувати чинний президент України Володимир Зеленський і вся адміністрація, знайти канали, як донести цю інформацію. Ну і спробувати зробити неймовірне, це переконати Трампа, що це саме в інтересах США і персонально в інтересах Трампа.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка можете подивитися одразу після новин в рубриці «Тема дня».